Шановні друзі і колеги, Музей мистецтв долучається до щирих привітань з нагоди відкриття у Білоцерківському краєзнавчому музеї виставки творів родини Надєждіних «Творчий шлях родини Надєждіних». Не дивлячись на те, що голова цієї родини Михайло Володимирович із Сумщини, а Андрій Михайлович із Запорізької області, ми їх сприймаємо як наших художників-земляків, тому що важко уявити нашу мистецьку Кіровоградщину без цієї родини, без творчості Михайла Володимировича, Андрія Михайловича, Оксани Михайлівни. Тому що кожен з них – це неповторна творча індивідуальність, це своя творча філософія, своє світоглядне бачення, своє неповторне творче я. Але що ще особливо важливо, що ця родина є яскравим представником такої патріотичної спільноти, мистецької спільноти, яка зайняла проукраїнську позицію ще з часів Помаранчевої революції. І це наразі дуже важливо, особливо в умовах сучасної російсько-української війни. Ми завжди були друзями і партнерами цієї родини, а вони нашими. Зараз навіть важко підрахувати, скільки заходів спільних ми провели з ними. Це і відкриття виставок, це і творчі зустрічі, це і участь у великодньому благодійному аукціоні. Навіть якщо такі заходи проводилися на теренах іншого якогось закладу, там, установи, все одно ми були до цього дотичними в якості або учасників, або партнерів. Ми були з цією родиною, як кажуть, і в горі, і в радості. Ми допомагали їм, вони допомагали нам, консультували щодо окремих питань відносно, скажімо так, мистецтва. А Андрій Михайлович, він ще був і поетом, тому він часто подавав якісь свої пропозиції, свої напрацювання в такій поетичній манері. Потім, як з'ясувалося, він ще був поетом, його збірка була презентована віршів саме в нашому музеї мистецтв вже після його смерті. Навіть коли він хворів, ми робили все, що можна в плані допомоги, ми співчували, і ми потім розділяли біль утрати з близькими і рідними, коли не ставало або Михайла Володимировича, або Андрія Михайловича Надєждіна.
Я прочитаю, можливо, два вірші. Ну, одна, один вірш про мене просто, от, щоб я пояснив, звідки, чим я займаюся. От. Писав поет і син степей калмик. Я не калмик, та все ж я син степів. Я народився на Запоріжжі, там, де малинові стяги злітали високо у небо і обвивали білі хмари, а до лілиць пливло величне і загадкове, коротке й безкінечне слово – Хортиця. Мені казали, я з околиці Росії. Хай дурні утішаються думками. Я з України, син свободи й долі. Мій дід коней на випас гнав по небокраю, а прадід малював ікони небожіїв. Отак і я. Вірші пишу, як фарб не маю. Слова закінчаться, малюю образи.
Друзі, сьогодні у нас сумний тяжкий день. Ми прощаємося з людиною, яку любили, поважали, цінували, людиною-бунтарем, людиною-прикладом, людиною-наставником. п'ятого грудня цього року пішов з життя народний художник України, заслужений діяч мистецтв України, лауреат обласної премії імені Олександра Осмьоркіна. До речі, він був ініціатором її заснування в нашій області і був її першим лауреатом.